Всім привіт! DAF 105, 2010 рік, 1 040 000 пробіга рідного. Машинка у продажі. Автомат, технічно, візуально дуже класний стан. Машина жива. Ціна машини 25 тисяч доларів. Кому цікаво, звертайтеся. Знімаю обзор, дивіться стан. Резина ззаді, спереді Continental. Жива, міняти не треба. Резина є. Ну, дивіться, який стан рами. Ззаді процентів 30-40, але ще таких 30-40 живих, що ще можна їздити, їздити. 10-й рік чистий.
Остання калібровка в нього була 9 місяць 22 року на 1 027 тисяч. Знаходимося траса Київ-Одеса, район Віти Почтової. Всім гарного дня, мирного неба, звертайтеся.